Одразу всі наші ЗМІ почали кричати: Путін, Трамп вже домовились, вони там по Ірану ведуть перемовини. А як ви думали? Та однозначно вони ведуть перемовини по Ірану. І Трамп, він хоче досягти результату. Для нього, йому потрібно, я сьогодні зранку розповідав, мирна е, ця премія Нобелівська. Він хоче отримати премію мира. Тобто йому треба, по-перше, зупинити війну між Росією і Україною, на що, ну, дай Бог, всі будуть згодні, і е, буде в нас перемир'я, і буде мир. Йому треба зупинити ядерну програму в Ірані. Якщо Іран відмовиться від ядерної зброї, це теж, ну, крок до миру, це однозначна премія. І тому він веде перемовини з Путіним, тому що не може вести з Іраном. І вони, до речі, в цьому, в Саудівській Аравії про це вели перемовини. І я в цьому не бачу катастрофи ніякої. Можливо, в них там ще будуть якісь е, точки доторкання, і вони посприяють перемовинам е, з Україною по припиненню війни. Ну, можна воювати, треба відновлювати територіальну цілісність. Але чим? Ви ж бачили сьогодні реакцію всіх європейців. Я вам ще раз нагадаю. Нуль, нуль, нуль. Єдина Франція, там дві заяви, що закликала, що треба поставляти зброю в Україну. Все. Всі інші сіли на сраку після тих мит. Всі. І сидять і думають, тільки не згадайте нашу країну, пане Трамп, тільки не згадайте. Бо так воно це все і е, виглядає. Тому нам треба грати в свою гру. І президент це почав робити. Дай Бог, як то кажуть, Бог в поміч, будемо стежити і аналізувати. Ну і виступ Трампа, який буде вночі, це мирний, як кажуть, план, його план по завершенню війни в Україні. Можливо, цей виступ Зеленського якраз і є якби втручання в цей план, що от ми теж готові, будь ласка. Тому що я от передбачав в Тіктоці, я записав відео, що Трамп просто виступить, скаже, оце мій мирний план, от такий-то, такий-то. І з восьмого березня починаємо. І вийде так, що Зеленський, ну, і Україна е, просто мають виконати вказівку Трампа. А тепер вже Зеленський якби це підтвердив, що ми готові. Трамп це завтра скаже, і, можливо, через декілька днів ми будемо мати е, припинення вогню. І це добре, тому що просто у нас нема сил і ресурсів для того, щоб відбити наші території. Тому ми маємо домовитись. Однозначно, нічого ми не маємо віддавати. Треба підписувати цю кабальну угоду, немає іншого виходу, тому що ніяких гарантій ми не отримаємо. Ми бачимо, яка імпотентна Європа, і домовлятися про сталий мир, про повернення оцих коштів російських заморожених, про компанії, які мають прийти. От вже Британія там думає у Львів компанії заводити. І інші нехай всі приходять, розвивають країну. І будувати країну, повертати наших людей за кордону. От чим треба займатися. А не намагатися там розвести людей на подальшу війну. Цього не вийде, тому що люди хочуть миру.